Всім привіт! Сьогодні ми з вами дивимося індійські прикраси. Хочу показати перший комплект у розмірі 19, 19,2. Це олександрит, чорна шпінелька та світлі червоні гранати. От, бувають темні, тут прямо вони такі красиві, червоні. 3500 гривень вартість комплекту. Зараз подивимось приблизну вагу. Таке величеньке, олександритики невеличкі самі по собі, але там камінці, тут камінці і в цілому вийшло об'ємно. 4,9 вага однієї сережки. Ось такий комплект з олександритом. 3500 гривень вартість. Другий комплект у розмірі 18,5, це гранат, 3500 гривень вартість у нього, але тут на камінчику трошечки є така як точечка. Ось такі сережечки. І майже непомітно. Це вже такий крупненький, тут також приблизно 10 грамів на обидві, навіть 11, 5,4 одна сережка. Розмір 21. Такий красивий, крупний, красивий колір гранату. І взагалі комплект красивий, 18,5 розмір. Далі хризоліт 18,5, 18,6, десь так. Також дуже красивий, тут в кілька рядів камінці, дуже приємний, 3650 гривень. Він в тайському стилі більше, але це також Індія. Хоча реально виглядає як Таїланд. Що мені подобається, що він крупненький і що не тоненькі ці полосочки, що широченькі. Ну, тут 11 ширина і десь 17 висота сережки. Ще в мене щось таке було в один ряд, треба буде згадати. От і сережка, і каблучка красиво все виглядає. Не знаю, чи поки роз'єднувати не планую, але якщо вам щось хочеться окремо, можете написати. Якщо інша людина з'явиться на прикрасу, то ми таким чином роз'єднаємо.
Але потім, через 5 років, може, вам захочеться <laughs> ще іншу деталь, а її вже не буде. Це я так жартую. Хоча в деяких, ну, в рідких випадках люди жалкують, що не купили повністю комплект, а купили одну річ. Ну, я розумію, що хтось там сережки наносить, хтось каблучки. Далі комплектик 19, 19,2 гірський кришталь, 3600 гривень. Тут класні такі підвісні сережечки. Класна ограночка. Довжина 31, красивий колір аметисту. Ще круто, що і аметист, і гірський кришталь в одній огранці, бо часто буває, огранка відрізняється. Тут все прям, як на мене, ідеально. Ось така каблучка і такі сережечки. Класний. І він ніжний, хоча 4,8 одна сережка, ну гірський кришталь, він хоча і невеличкий, але він важкенький досить. Далі, знову гранат, 19,5, прям такий красивий красавчик. Тут темні гранати, темні та темно-червоні в окантовочці. Вишневі по центру, як у нас в наборі. І в окантовочці красиві. 3900 гривень, сережка і каблучка. От чогось я от думаю, що я могла би собі <laughs> лишити сережки, а вам запропонувати каблучку. Ну, є така у мене думка. Мені подобається і цей варіант, і подобається перший комплект, але каблучки я ношу рідко. Я ношу тільки фіаніти в основному. У мене рідко буває, щоб я натуральні камні носила. Я люблю з фіанітами. Все просто, мені просто не вистачає блиску в життю, а натуральні камні, вони так не блищать. От, у мене є <laughs> мрія позбирати, що я зараз ношу, а там буквально 3-4 прикраси, та показати вам для відео. Та сережки та підвіски я вже ношу, в принципі, які на мене дивляться, які мені хочеться. Далі у розмірі 18,7, також дуже красивий, прям шикарний гранат з підвісними сережками. Гранат тут гісоніт, він такий помаранчевий. Як сказати, ну, в принципі, не темний, красиво переливається, красивий в нього відтіночок. 3400 гривень вартість, реально красивий. Головне, що підвісний, бо часто буває, по-перше, капюшон, по-друге, просто одинарні сережечки. Тут от і грань, і, ну, взагалі краса, краса. Я думаю, хто її забере, буде задоволений, тому що він, в принципі, такий, більш така рідка модель, рідкісна. Ну, я розмовляю з суржиком, то <laughs> хто зі мною, то дівчатка вже звикли.
Реально красивий, не знаю, він такий аж горить кольорами помаранчевими, темними. Я думаю, як правильніше сказати, знаєте, такий от навіть як коньячний колір, дуже красивий, але не як раухтопаз, от саме красивий такий гранат. Класна в розмірі 16,5 каблучка, от маленький. Тут у нас агат, дуже схожий на моховий, але така невеличка частинка. І хризоліт, і хромдіопсид. 16,5, 1650 гривень, дуже приємно відчувається на пальчику, але, звісно, на свій розмір це виглядає за кільцеміром ось так. Я думаю, що 16,5 повний. От реально приємно обіймає пальчик, повністю шинка. Обожнюю, коли <laughs> повністю кругла. От я його вдягла і я його не ну, от якось він мені не помічався на руці, забула про нього і потім подивилася, а я в цій каблучці, ну, коли коротке відео знімала, я забула його потім з руки зняти. Настільки воно мені приємне. І от на руках чогось мені хочеться більше фіаніти. О, і знову не зняла. Далі класна каблучка в розмірі 17,5. Я поки кажу щось, думаю одне, точніше кажу одне, думаю інше. Справа в тому, що в мене є класне кольє і класний браслет зі схожим коралом. І воно було б якраз би до стилю все разом. Якщо каблучка залишиться, потім колись, <laughs> мабуть, я познімаю все разом. 1500 гривень, 6,5 вага. Класна моделька, класна каблучка, Індія, але українська проба є. Так красиво буде виглядати. Якщо ви любите корали, розмір підходить, то, в принципі, можна брати. Українська проба тут на цій каблучці є. Воно все в нас срібло, просто деякі прикраси це залишки з українського магазину. Тому вони мають українські проби. На жаль, так дуже дорого, щоб зібрати все та поставити проби з тризубцем. Я маю на увазі, от в яких прикрасах їх немає. Наприклад, той самий Таїланд або Індію, яка йде вже напряму від постачальника індійського. Далі. Така історія: самотні сережечки. Буває рідко щось самотнє. Тут рідкісний випадок. По-перше, зроблено в стилі Таїланду, але це Індія. Такий мікс. А гранати світло-червоні, ну як, просто червоні, реально видно, що вони червоні.
От, хризоліти, цитрини жовті, трошечки, ну, топазиків тут всього два. На топазах зекономили, але вони дуже, дуже дорого. З ними прикраси, тому <laughs> дякую і за два на сережечку. Сережки об'ємні. За вагою зараз подивимось, 3,5. От реально святкові. Типу як підвісні, але вони при вушку. От, одна сережка 7 грамів. 3500 гривень вартість сережок. Красиві, яскраві, ну, реально святкові. О, дівчата, якби вони були чисто з білими фіанітами, мені здається, я б їх не віддала. Мені чогось так хочеться такого сіяння, що не вистачає срібного такого сяйва камінців. Я от реально настільки мені загорілось, що я покажу вам свої прикраси з фіанітами. Я знаю, ви їх не любите, але хтось подивиться <laughs> зі мною, послухає. В чорному радіюванні вони. Можливо, я не зробила на цьому акцент, в когось може мінятися колір на телефоні або на пристрої, де ви дивитесь. От вони в чорному радіюванні, вони не білі. Хоча з лицевої частини воно взагалі не видно. 16,5, 18 або 19,7 – це в нас браслетик. 16,5, 18, я її знову не зняла. 18,7 – це те, що можна застібнути. І те, що я маю на увазі, що буде зручно. Жаль, що не карабін, бо його легше регулювати за розміром, або можна зачепити за ось цю штучку. От такий дворядний рубін. 3900 гривень вартість, 47 грамів вага. Тут також є українська проба. Я стараюся знаходити одразу відео, бо інколи дівчатка не можуть знайти, або коли дивляться на пошті, щоб вони знали, де її шукати. Щось от на різних місцях. А я не запам'ятовую, де. Ось тут вона на тоглі на самому. Українська проба. Такий колір рубіну світлий, не такий насичений. Не знаю, як вам. Мені то він подобається, але, можливо, хтось любить більш насичений. От, і на руці він лягає от як треба. В руках він нібито як розпадається, на руці він такий, як подвійний браслетик. Ось такий рубін. Є ще кольє.
Рубінового типу. Ну, реально тут десь 40 сантиметрів, 4300 гривень і 43,3 грами вага у нього. Тут ось такий ланцюжок верхній, а нижній він трошечки як крупніший. Ну, я маю на увазі, що могли би поставити крупніший ланцюжок, але він плотненький такий. Що тут подовжувач, тобто його можна вдягти ще коротше, ніж 40 сантиметрів. За відтінком рубіни схожі на попередній браслет. Ось так. Треба на манекені дивитись, що я показую. Ось так він виглядає. Ну, в короткому відео. <laughs> Вже тоді після відео, в короткому відео я покажу. Він трошечки перекручується лише передня частинка, інші елементи вони зафіксовані, тобто спаяні. А от середній він буде трошечки так туди-сюди бігати, туди-сюди виглядати чи заглядати. У розмірі 18,5 адулярчик маленький, 2300 гривень, але яскравий. Прям дуже яскравий, <laughs> але такий манюсінький. Він, знаєте, майже як гвоздики. Один сантиметр є. Дуже-дуже добре, що 1 сантиметр є. Красиво виглядає. Блакитним він світиться такий. Блакитненький. Дивлюсь, по часу мені ніби пора завершувати, але все я ще сказала, ще хочу повернутися до рубінів, глянути, що в мене з рубінами, бо я сама не знаю, що. У розмірі 18,7 зараз покажу комплектик. 3900 гривень. Адуляр, дивіться, який він яскравий. Який він аж горить. Трошечки відрізняється за висотою, ця сережечка вища. І цей камінчик більше, і ця <laughs> сережечка в цій. Але відтінок взагалі бомба. Він напівпрозорий. Він схожий на лунний камінь, на місячний камінь, сірий. От він ще буває сірий, такий, типу, як улексит, тільки не яскравий, яскраво сірий, а такий ніжний, приємний сірий колір. Оце з тої серії. Він не білий, він прям такий прозорий, матово-прозорий.
Відтінок. І по поверхні блакитний. Сам камінчик невеличкий, 3 см довжина повністю сережечки, десь 12 мм більше або десь 6 до 7 менше. Ну, цей трошечки більший, як ми можемо помітити. Ну і вага тут, <laughs> я не знаю, яка. Але, о, так тут по 4,7 сережка. Я думала, що тут менше, думала, грами по 3. 4,7 одна сережка. Якраз ідеальна вага. Ну, до 10 грам вважається, що будь-яка смілива жінка вдягне. Тут трошечки цяточка, це видно <laughs> від маркера, бо буває такі самі всередині камінця. От. Коли щось підписуєш, то і всі прикраси <laughs> підписані. Мама в мене каже, повар хліб пече і ворота в тісті. То у нас в мене також ворота в тісті. Так, і ще дивіться, що я хочу показати. 3100 гривень, але 18,5 каблучка. Тут на каблучці, бачите, така як щербинка. Воно не є дефектом, це структура камінця. Але так воно, ну, просто помітно. Якщо під іншим кутом може бути не видно, то в цілому ви будете роздивлятися, то, мені здається, когось може налякати. Але це природній момент лабрадору. Дуже красивий колір. 7 грамів, по 7 грамів сережка, дівчата, уявляєте? По 7, це 14 на обидві. Якщо той адуляр там одна, я вже забула, 4,7, то тут по 7 грамів. 2 сантиметри, 2 на 2, така пузата крапелька. Сам лабрадор кайфовий, яскравий, шикарний. 3100 гривень у нього вартість. Ну, він би був набагато дорожче. Ще треба, я передивлюся, браслетики ще обов'язково підзніму браслетики, бо в мене ще парочка залишилась. Який жах. Сьогодні день повітряних тривог. Це означає, що мені треба вже бігти в школу за дітьми. Я поки сіла відео знімати. Так, ну, я дороблю. Рубін я дуже хотіла показати. 2000 гривень. 18,3 розмір. Ось такий. Тут, бачите, щас, колір насичений, на відміну від цього.
Ну і меншенький. Меншенький комплектик, 18,3, але дуже такий красивий колір. Я думаю, що це не все, <laughs> що я задумала. Але на сьогодні це у нас буде останні моменти. Ось цей. І другий у розмірі 18,7, ось такий. 18,7. 11 міліметрів камінчик, ну десь 10-11, вони невеличкі. Можна кольє, сережки і все, і ви вдягнуті. Ну і один смарагд у розмірі 19. Ось такий. Сьогодні у нас прям великі розміри 19, 18,5, 19,5 один у нас був сьогодні у відео. От. Такі сьогодні. Це син вже дзвоне. Каже, що там. Так. Ось такий комплектик. Візуально він такий невеличкий, смарагдики приємного кольору. Так, і останнє на сьогодні, вже точно останнє, у розмірі 18,7, 2350 гривень. Це зірчастий діопсид, такий також приблизно такого розміру, до сантиметру. Зараз перевірю. 1 сантиметр. Такий з ефектом оці котячого ока полосочка така. Ну, воно видно, що зірочка, але більше цей промінчик видно. Ось таке в нас сьогодні з вами індійське відео. Якщо вам щось сподобалось, напишіть, будь ласка, свої контакти я залишаю в опису до відео та в коментарях. Англійські застібочки. Всім бажаю гарного дня. До побачення.